Доброго ранку всім. Що робите? Підемо з лабораторії хімії. Тут живу. Так він буде працювати. Ні, мій кінь. Ай-яй-яй. Ні. Фу, шкода. Так. А чому в мене тут? Ух, ідем. І що там билося? Ви бачили щось таке червоне? Напишіть в коментарях. Я блогер, дуже хочу привітатися. Ви, я представлюся, мене звати Марко. Ми тут у Соні граємо в Майнкрафт. Його зробили в двадцять тисяч двадцять шістому столітті. Вже доволі давно. Такі селища були. Але в ньому нормально можуть зробити в коментарях. Окей, може перестатися Марко. Люблю дуже з вами повітатися. Друзі, вам тут вже пом... Е, це вже, це вже, напишіть на, на фор, ай, на три, ту, на три, фор, five. Може, будь ласка, зачекайте, може, будь ласка, трошки дійти? А, можу? Окей, дякую. Ще одну хвилинку. О, ай, я, я пішов попити води. Окей, то конем поїду. Не дуже люблю чухати завжди. А зніму, це кінь мені не потрібно. А може потрібно. Іди ти, ж Боже. Мене ще поже з'їсть. <laughs> Окей, я, я включаю тут на вижив... на, на виживання, бо, я, бо так буде цікавіше, так? Так. І тут магазин щось куплю, думаю. Бачите, ось так виглядає в нас краєвид. У нас тут добрий краєвид. Я зробив один світ, вже сумую за ним. Тільки не звертайте увагу на це.
Я тут, тут доволі стукаєш. Що це чоловічку не так, що подобається. Біжимо, йдемо. Чук-чук. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять. Окей. Ой, трохи з мене придавило. Куплю золоте зачароване я. Поїм. Ой, наїсти не можна. Ой, чого я не валяється на підлозі? Я хочу спокійно купити. Так, дякую. Зараз на, на гроші дякую. Тут якого ну мало даємо за гроші. А, яка смакота є. Ой, що я це взагалі взяв? Поїм трохи моркву. Ідемо. І ви бачите, в мене тут була ціла система. Люблю тут бути. Ей, я, оскільки я в селі. І що це? Бачите? Вау! Сонце, свіже повітря. То має будинок якийсь. Ау! Ну, ще має додаткові сердечка. Що тут таке місце? А я включаю його на креатив, бо мені тут щось треба зробити. Весь такий будинок відновлю. Бачите, як такий гарний новий. Ну, новинка. Зробив. Окей, давай. Вниз. Бачите, який він гарний. Тут ще ремонт йде. Може, ковальські шаблони зроблю. Зацікавитися, як це, як я зробив всю ковальське шаблонів взяв. Окей, нічого не виходить у мене. Може, щось інше? Підемо.
Шість, сім, три, десять, один, два, три, один. Я, я тут схочу, я хочу протестувати, чи я виживу. З тотемом безсмерті, звісно, виживу. Але з золотим зачарованим яблуком, тобто. Банана мала. Новинка. Майнкрафті зараз проводжується нові моди. Чи О! І вони за мною кажіть речі. Дивіться, чи я справді нова про Майнкрафті. На коментарях напишіть. Новинка і, і папа. Побачимось другого разу. Чу, купляйте ту броню в Майнкрафті. Моди. Ч. Бро, чоловічок, що ти робиш? М? Ну ти. Все проводжу час круто. В цьому відео. Круто. Знову включу. Знову буду вискакувати, думаю, щось таке. Ну, вискакувати краще. Так, три. Я знову включаю. Я буду вискакувати. Три, два, один. Папа, я не виживу. Казав що?